Вітаю вас у черговому випуску лідерського подкасту Грошела. тут. Ми прагнемо розвивати лідерів, оскільки знаємо, що коли лідер стає кращим, всі стають кращими. Як завжди, хочу подякувати тим із вас, хто ділиться подкастом у соціальних мережах. Це цінно для мене. Також я вдячний за ваші коментарі та лайки і хочу нагадати, що ви можете знайти нотатки до епізодів у описі під цим відео на Ютубі. Сьогодні я хочу детальніше розглянути тему про те, як ефективні лідери реагують на на критику Я хочу поговорити про розуміння ваших критиків, оскільки не всі вони однакові, і про те, як ви реагуєте на критику. Я раджу вам залишитися зі мною до кінця, оскільки ми розглянемо практичні питання, і це допоможе нам удосконалити наше лідерство. спочатку пригадаємо, про що ми говорили у попередньому випуску. Ми повинні розуміти, що йти крізь критику це частина лідерства. Крапка. Незалежно від ваших зусиль уникнути всієї критики неможливо і не варто навіть намагатися намагатися. хоча ви не можете уникнути критики повністю, ви можете мінімізувати її, керуючи розсудливо. Ми говорили про те, як це робити. Перше, ми хочемо створити позитивну культуру, починаючи з самих себе. Як лідери, ми задаємо тон. Ми хочемо вести з позиції позитиву. Коли ми говоримо про інших, ми хочемо, щоб нас підготовлювали на позитивних висловлюваннях. Ми хочемо помилитися на користь позитивного. Ми хочемо вірити в найкраще. Ми хочемо, щоб люди у нашій організації бачили рішення і не мали критичного духу. Друге, ми створимо можливість для корисного зворотного зв'язку. Що ми зробимо? Ми створимо культуру, яка вимагає корисного зворотного зв'язку, але не сприяє неконсутствувати конструктивній критиці, ви знаєте різницю. Деякі люди просто вказують на помилки, інші пропонують рішення у наших організаціях. Ми хочемо вчитися від людей, які турбуються про нас, вчитися від тих, хто є всередині організації, щоб не бути зайвою мішенью для тих, хто зовні. Допомога зсередини усуває проблеми зовні. Третє ми керуємо. з Чому Ви є агентом змін? Це те, що ви робите як лідер. що ми знаємо? Непоінформовані люди, як правило, опираються змінам чому зовсім не тому, що їм це не подобається. А тому, що вони не розуміють, тому ми керуємо з чому, перед що у нас будуть критики, спостерігачі та адвокати. Кожного разу, коли ми робимо щось нове, що робить чому? Воно розброює критиків, навчає спостерігачів та дає силу адвокатам. Чому має значення? Четверте для мінімізації критики, ми будемо мудро жити та керувати. Як лідери, ми тримаємося на вищому рівні. Ми будемо діяти мудро, уникати коротких шляхів. Ми будемо жити так, щоб нам не було за що дорікнути. Ми будемо вкрай вибірковими в тому, що говоримо, як ми це говоримо, і коли ми це говоримо. Хоча ви не можете уникнути всієї критики, ви можете мінімізувати непотрібну критику, або щонайменше її частину. Керуючи мудро і розсудливо, перейдімо до нового матеріалу. Поговоримо про розуміння вашої критики. Коли люди стріляють у вас, корисно розуміти, хто вони яка їхня мотивація, оскільки не всі критики є однаковими. Є велика різниця між критиками, а саме між невгамовним критиком та конструктивним, і нам потрібно бути достатньо мудрими, щоб побачити цю різницю, оскільки наші відповіді будуть різні в залежності від типу критики, яку ми отримуємо. той, хто висловлює критику. Впливає на те, як ми її сприймаємо. Що ми повинні пам'ятати? Ось декілька речей, які нам варто пам'ятати про критику. По перше, критика часто не стосується вас. Ті, хто найбільше сердиті або найбільш критичні, часто є тими, хто найбільше страждає. Що ми знаємо? Люди, які страждають, частіше ранять інших. Одного разу я був на заправці зі своєю родиною, і один чоловік підійшов до мене і сказав: Я вдарю тебе. І просто почав на мене кричати. Тому я сказав дітям закрити вікна і відвернутися на випадок, якщо щось станеться. А далі поговорив з цим чоловіком, і буквально через три хвилини він перейшов від того, що хотів мене побити, до того, що просто заплакав на моїх плечах, оскільки втратив дитину. Він був просто розбитим і мав багато духовних питань. Найчастіше ті, хто найбільше зриваються на інших, є тими, хто найбільше страждають. Ми повинні розуміти, що критика не завжди стосується нас. Я чув, як хтось казав, що за кожним гнівом ховається біль за кожним гнівом ховається біль, і нам потрібно розуміти, коли люди нівелюють нас критикою, це не завжди стосується нас. Чесно кажучи, я ніколи не зустрічав добре налаштовану, щасливу, продуктивну і позитивну людину, яка постійно наповнює соцмережі ненависними коментарями. Просто пам'ятайте, що це не завжди стосується вас. Якщо у когось іншого є проблема, ми не дозволимо їхній проблемі стати нашою проблемою. Якщо вони постійні критики, які просто страждають і завжди сердяться, ми не дозволимо їхній проблемі стати нашою проблемою. По перше, не вся критика обов'язково стосується вас. По друге, люди легко критикують те, чого не розуміють. Ви знаєте це, оскільки, коли хтось нас критикує, ми часто кажемо, що це несправедливо. Вони просто не розуміють, вони не знають мого серця, вони не знають моїх намірів. Вони не знають, що ми намагаємося досягти або що-небудь інше. Правда в тому, що більшість критики, яку ви отримуєте, йде від тих, хто не розуміє ваш контекст. Вони не є в тій же ситуації, що і ви. Вони не бачать того, що бачите ви. Тому вони не мислять так, як ви. Ваше завдання виконувати свою роботу, а не пояснювати щось тим, хто не бачить вашої перспективи. Критика часто виникає через нерозуміння, і ми часто починаємо захищатися через це. Вони не розуміють, ми не будемо жалітися на це. Це частина життя. Наша робота не переконати наших критиків. Наша робота виконати свою роботу. Дозвольте мені ненадовго змінити хід розмови, оскільки це важливо. Я хочу змістити фокус того, як інші люди критикують нас, і подумати про те, коли ми самі критикуємо інших. В момент, коли ви починаєте критикувати якогось лідера, якусь організацію, будь що зупиніться і пам'ятайте це. Ми часто відчуваємо образу, коли на нас нападають, але вважаємо себе виправданими, коли самі нападаємо на інших. Просто визнайте іронію в цьому. Коли ви помічаєте, що ви дуже критичні щодо когось, про кого ви читали? Я просто хочу нагадати вам. Що ви не можете вірити в те, що ви читаєте, або дивитеся, ви не можете вірити усьому, що ви читаєте. Є так багато фейкових новин, і це не просто фейки. Це грубо, недостовірно, дуже перебільшено, приховано. В соціальних мережах дуже часто бувають плітки, що передають часткову правду без контексту. Ви не повинні захоплюватися непотрібною критикою просто тому, що ви щось прочитали. Я завжди кажу собі: це не вся історія, і я не буду залишатися з настроєм для критики. Просто атакуючи те, що я не повністю розумію, також я кажу собі наступне: те, що я критикую найбільше, зазвичай розкриває те, що я найменше розумію. Дозвольте мені ще раз змістити акцент на вас. Подумайте про це: те, що ви критикуєте найбільше, зазвичай розкриває те, що ви найменше розумієте. Ми хочемо навчитися не бути критиками, оскільки критика виховує навігластво. Коли ми критикуємо когось, ми не вчимося від них. Коли ви чомусь найбільше опираєтесь, це може бути індикатором того, де вам потрібно найбільше чогось навчитися. Я повторю, кожного разу, коли ви чомусь найбільше опираєтесь, це може бути індикатором того, що вам дійсно є багато що вивчити в цій області. я виявив у своєму лідерстві, що коли я кажу речі, до прикладу, ніколи не зробив би так, це не розум. Він нерозумний або вона перетинає межу. то часто це означає те, що я не розумію контексту, щоб зрозуміти причину того, що робить той лідер. Не завжди, але те, що я критикую, зазвичай найбільше показує, де мені потрібно чогось навчитися. Пам'ятайте, критики часто критикують те, що вони не розуміють. Що ми повинні знати по перше, не вся критика стосується вас. По друге, люди легко критикують те, що не розуміють. По третє, іноді ваші критики праві. Часом нам потрібно навчатися від них, оскільки вони дійсно мають об'єктивний погляд на щось, що ми могли б робити набагато краще. Якщо ви не можете пригадати кілька випадків у своєму лідерстві, коли ви навчалися від критиків, то, можливо, ви втрачаєте значні можливості для розвитку. Якщо ви не можете назвати декілька разів, коли вам говорили Ей, ти знаєш, ти робиш це, і ви дійсно вчились від них і починали робити щось краще. Ви пропускаєте. Скаєте величезні можливості, іноді вони праві і вам потрібно вчитися. Наприклад, мене критикували роками на початку мого служіння пастором за те, що я був занадто грубим у своїх проповідях. Знову і знову я захищався, стверджуючи дуже палко, що вони помиляються. Правда в тому, що коли я виріс і став більш зрілим, я зрозумів, що вони справді були праві. І я змінив свій підхід, оскільки в кінці кінців я мав мудрість слухати своїх критиків. Є моменти, коли ви дійсно хочете вчитися від своїх критиків, оскільки не всі критики однакові. дехто дійсно має що вам сказати. Так що, будь ласка, не відкидайте всіх своїх критиків як непоінформованих, нерозумних людей. Деякі можуть бути джерелом мудрості з поглядами, які допоможуть вам зростати. Не вся критика обов'язково стосується вас. Люди критикують те, що не розуміють. Іноді ваші критики праві. Поговоримо про те, як ми реагуємо на критику. Це надзвичайно важливо. Вам захочеться зробити це правильно. Як ви реагуєте на критику? Розглянемо три речі перше, часто ви не реагуєте. Часто вам навіть не потрібно визнавати критику. Насправді, коли хтось постійно критикує, то вони це не припинять. Вони просто ненавидять вас. Вони швидше за все просто знущаються над вами, і всяке таке. Найкращий спосіб нагородити їх це визнати їх. Ви приносите задоволення їм, коли вони знатимуть, що ви реагуєте. Просто ігноруйте їх, навіть не давайте їм знати, що ви знаєте, що вони є. Не відповідайте, не реагуйте. Особливо онлайн, особливо в соціальних мережах і коментарях у медіа і так далі. Я Чесно кажучи, майже завжди, завжди ігнорую їх. Насправді, за останні 10 років думаю, я можу чесно сказати, що була тільки одна категорія, де я відповідав, і буквально сотні і сотні, на які я просто не звертав уваги кожен день. Вам не потрібно відповідати. Те, що ви годуєте, росте. Те, що ви морите голодом, вмирає. Якщо ви реагуєте на критику, вона ймовірно зросте. Якщо ви маєте мудрість відвернутися і витримати трохи, вона, як правило, просто зникне. Крім того, тільки тільки тому, що хтось знайшов вашу електронну пошту, тільки тому, що вони дзвонять у ваш офіс, тільки тому, що вони надсилають листа, ви не повинні відповідати. Звісно, є випадки, коли ви захочете відповісти, але є деякі категорії, де ви просто не відповідаєте. Будьте вільними, натисніть кнопку Видалити. Як ви реагуєте? Часто ви цього не робите. Друге, коли ви реагуєте, часто мудрим є зачекати. Чому тому, що якщо ви емоційні, ви будете нерозумними у своїй відповіді. Якщо ви відчуваєте гнів, повні емоції, не відправляйте електронного листа, не відправляйте текст, не дзвоніть, не відправляйте повідомлення, не дзвоніть. Коли ваші емоції інтенсивні, ваша мудрість на низькому рівні. Кожного разу, коли я емоційний, я навчаю себе чекати, тому що у минулому, коли я не чекав, я завжди говорив щось на емоціях або те, про що я потім шкодував. Перше, ви не повинні реагувати. Друге, коли ви це робите, часто мудро зачекати. І третє це важливо. Приймайте рішення з глибокою впевненістю. як вам піднятися вище критики? Вам варто приймати рішення з глибокою впевненістю як лідер, ви повинні бути здатними сказати і повірити в сказане з впевненістю: ось за що я стою, ось що я роблю. Це не просто гроші або не просто слова, але вища мета, вища мета. Для мене вона духовна. Я знаю до чого я покликаний, і я знаю, кому я служу. Незалежно від вашого контексту, вам захочеться знайти це вище покликання, цю місію, цю вищу мету, яка допомагає вам пережити критику від малодушних людей. У кінцевому результаті, коли ви розумний, вам не потрібно похвалити визнання від людей, щоб бути успішним. Якщо ви живете задля отримання похвали від людей, ви помрете від їх відсутності. Ми не робимо те, що ми робимо, задля того, аби нас любили або вважали популярними. Ми робимо те, що робимо, тому що ми творимо зміни в цьому світі. Ви повинні пам'ятати це. Ви не такі хороші, як вважають ваші фанати, або не такі погані, як вважають ваші критики. Ми не живемо для їх аплодисментів. Ми живемо для місії чинити правильно. Хтось сказав, не дозволяйте компліментам проникнути вам в голову, і не дозволяйте критиці проникнути вам в серце. Не починайте вірити тому, що думають ваші фанати. Ви не настільки хороші. Я також. Але не дозволяйте критиці проникнути у ваше серце. Немає нічого гіршого. Ніж лідер, який починає захищатися, починає відбиватися, починає сердитися. Ми просто відкинемо це і будемо управляти з позиції покликання та впевненості. Ми глибоко заземлені, знаючи, що ми повинні робити. Хто я є важливіше ніж те, що вони думають? для вашого керівництва, те, хто ви є, має більше значення, ніж те, що вони думають. Зрештою, якщо вас ніхто не критикує, ви не керуєте ефективно. Тому що, коли ви керуєте змінами, коли ви більш ефективні, коли ви успішніші, вас будуть критикувати. Тому я завжди кажу, що не хвилююся, коли мене критикують. Я хвилююся, коли не критикують. Що ми будемо робити? Ми керуватимемо, спираючись на глибоку обґрунтовану впевненість. Те, що я роблю, має значення. Скажіть собі, я переживу їх, я перевершу їх і перекращу їх. Я знаю, що не існує слова Перекращити я використав його, щоб ви мали що критикувати. Я переживу їх. Я далі буду присутнім тут. Я продовжуватиму цю місію. Я буду випереджувати їх. Чесно кажучи, люди, які найчастіше критикують, зазвичай не роблять нічого, і тому я буду отримувати задоволення від того, що роблю щось значуще. Я буду випереджувати їх. Якщо вони будуть витрачати час на те, щоб руйнувати інших людей, я просто витрачу свій час на те, щоб робити щось, що має значення. Просто продовжуйте бути. Продовжуйте робити зміни. Продовжуйте робити добро. Якщо вам коли-небудь знадобиться трохи піднесення, просто скажіть собі, що критики голосні, але успіх ще голосніший. Вірність голосніша, надійність голосніша, робити зміни голосніше. Просто дозвольте їм критикувати, будьте присутніми і будьте голоснішими своїм життям, роблячи щось, що має значення. Отже, що ми знаємо про людей? На жаль, люди від природи є критиками. Ми просто мусимо це приймати, але ми не дозволимо цьому проникнути в наше серце. Ми не дозволимо цьому відвести нас від місії. Ніхто ніколи не змінив світ, кидаючи камені. І ми не будемо такою людиною. Так що кожного разу, коли щось не йде добре, люди критикують це. якщо у вас щось не виходить у вашій організації, якщо ваша команда програє, якщо ви не зростаєте і таке інше, люди будуть критикувати, пам'ятайте це. Легко критикувати те, що вже сталося. Це те, що вони роблять. Вони критикують минуле. Вони критикують те, що ви не зробили. Вони критикують те, що ви зробили і не повинні були. Лідера зосереджується на тому, що потрібно зробити зараз. Ми не дозволимо критиці минулого засмічувати наше серце. Ми будемо з'являтися і ефективно керувати сьогодні. Ми не просто витримуємо критику, ми керуємо всупереч її. А зараз я підсумую, і потім ми перейдемо до наших запитань прикладів. Отже, не всі критики однакові. Існує різниця між невгамовною критикою та конструктивною. Наші відповіді будуть різні залежно від типу критики, яку ми отримуємо. Той, хто її висловлює, визначає, як ми її сприймаємо. що ми маємо пам'ятати. Критика, Критикача. Часто не стосується вас. Ті, хто найбільше сердиться, часто найбільше страждають. Зранені люди ранять інших. Якщо у когось є проблема, ми не дамо їй стати нашою проблемою. Номер два. Люди легко критикують те, чого не розуміють. Більшість критики, яку ви отримуєте, приходить від тих, хто не розуміє вашого контексту. Вони не розуміють вашої ситуації, не бачать того, що бачите ви, і не думають так, як ви. Ваша місія виконати своє покликання, а не виправдовуватися перед тими, хто не розуміє вашу точку зору. Номер три. Іноді ваші критики мають рацію. Якщо ви не можете навести декілька прикладів, коли ви справді змінилися через отриману критику, ви втрачаєте великі можливості для зростання. Як вам реагувати? Номер один. Часто не варто реагувати. Коли хтось нескінченно критикує, найкращий спосіб винагородити його визнати його. Те, що ви годуєте, росте, те, що ви морите голодом, вмирає. Ви не зобов'язані реагувати. Коли ви це робите, номер два, часто мудро зачекати. Якщо ви емоційні не реагуєте негайно, коли ваші емоції інтенсивні, ваша мудрість на низькому рівні. Номер три керуйте з глибокою і обґрунтованою впевненістю. Вища мета допомагає. Вам витримати критику від осіб з обмеженим мисленням. Не дозволяйте компліментам впливати на ваше мислення або критиці потрапляти в ваше серце. Хто ми є важливіше ніж те, що вони думають. Якщо вас ніхто не критикує, ви не керуєте ефективно. ми не турбуємося, коли нас критикують. Ми турбуємося, коли нас не критикують. Ми будемо переживати, випереджувати і перевершувати їх. Зазвичай легко критикувати те, що відбулося раніше, але лідер зосереджується на тому, що потрібно зробити зараз. Питання їх три: перше, якому конкретному типу критики ви дозволяли потрапити у ваше серце, коли потрібно було тримати його зовні? Що ви можете зробити, щоб не дозволити цьому проникнути? Якому конкретному типу критики ви схильні дозволяти отруїти чи поранити вас або ж розсіяти вашу увагу? Що ви можете зробити? Щоб щоб уникнути цього, якщо ви займаєтесь яким-небудь видом публічного лідерства з будь-якою реальною платформою, вам варто уникати соціальних медіа, не читати коментарі в статтях може бути мудрим. Друге, яка критика може бути правильною відносно вас? Чого ви можете навчитися від неї? Що ви повинні змінити? Деякі з вас зараз відчувають постійну критику, яку ви не сприймаєте серйозно. Можливо, вам варто це зробити. Можливо, ви маєте чогось навчитись цього. Третє, спробуйте висловити свою. Вищу мету, яка допомагає вам залишатися вище критики вузькомислячих людей. Спробуйте висловити це словами. Якщо ви можете чітко визначити це, ви можете висловити це. Ось за що я борюся. Ось чому я не дозволяю нерозумним людям збити мене з шляху до мети. Врешті-решт, ми повинні зрозуміти це. Якщо ми маємо ті фрази, до яких ми можемо звертатися, ми можемо піднятися вище за тих, хто намагається знищити нас. Ми не просто витримуємо критику. Ми лідери. Ми керуємо ефективно всупереч критиці. Коли нас критикують, це зовсім не весело, але я віддаю перевагу тому, щоб мене критику. Ковали за те, що я керую чимось, що творю зміни над тим, щоб уникати критики і не робити нічого взагалі. Знову велике спасибі за те, що ділитесь цим з людьми, які можливо ще не були частиною нашої спільноти. До зустрічі у наступних випусках лідерського подкасту Крега Грошела. Будьте собою, тому що люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.